The Game Awards 2023 завершилася, тому поговоримо про переможців, усі найважливіші анонси, трейлери та інші новини за останні дні. До речі, відмічу, що цього разу прем'єр не так багато, як у минулі роки, але все ж було кілька нових, цікавих та великих ігор, а також кілька анонсів продовження франшиз, які точно варті уваги. Дякую, що не забуваєте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ. І поїхали розбиратися. По-перше, Baldur's Gate 3 від бельгійської студії Larian отримала найголовнішу нагороду, зумівши обійти останню Legend of Zelda, Spider-Man 2, Resident Evil 4 і Alan Wake 2. А Свен Вінке прийшов на церемонію в обладунках, але найкумедніший момент був, коли голос Кратоса Крістофер Джадж вийшов на сцену і сказав, цитата, «Цього разу ніяких промов на 8 хвилин, але моя промова точно буде довшою, ніж сюжет цьогорічної колди». А тепер до головного. В номінації «Найкращий Game Direction» виграла Alan Wake 2. Вона ж виграла і нагороду за найкращий наратив. В номінації «Найкраща підтримка» заслужено взяла нагороду Cyberpunk 2077, не в останню чергу завдяки доповненню Phantom Liberty. Загалом гра від Larian взяла першість у 5 з 8 номінаціях, в яких вона була заявлена, а також у категорії «Вибір гравців». Головний конкурент за кількістю номінацій хорор Alan Wake 2 від Remedy виграв 3 статуетки. Крім режисури, вони отримали приз за найкраще оповідання та найкращий візуал. Legend of Zelda Tears of the Kingdom перемогла в номінації «Найкращий пригодницький екшен». Найочікуванішою грою року назвали Final Fantasy VII Rebirth. Повний список переможців є у нашому ТГ-каналі. Я залишу посилання під відео. А тепер перейдемо до головних анонсів. До речі, Baldur's Gate 3 вже стала доступною на консолях Xbox Series. За гру просять 70 баксів, а для встановлення прийдеться видалити колду, бо RPG займе 138 гігабайтів вільного місця. Інша гарна новина – шутер The Finals вже став доступний, правда, гравці скаржаться на малу кількість безкоштовних предметів. Ready or Not від студії Void Interactive отримує повноцінну версію 1.0 і покине ранній доступ вже 13 грудня.
Sega зайшла з козирів і представила 5 нових ігор за класичними франшизами: Crazy Taxi, Shinobi, Golden Axe, Jet Set Radio та Streets of Rage. Крім того, у них зараз в розробці перебувають інші неанонсовані ігри. Непогана новина для тих, хто хоче поностальгувати. Студія Atlus і геймдизайнер Кацура Хосіно показали новий трейлер Metaphor ReFantazio. Це їхня наступна велика RPG. Atlus хочуть продемонструвати унікальний погляд на фентезі. Під час створення проєкту команда не орієнтувалася на інші твори в жанрі, в той же час намагаючись зробити все у своєму стилі. Технології нестримно летять вперед. Якісь 12 років тому ігровий ноутбук нагадував величезну цеглу, на якій можна зручно заварити чайок. Зараз це ультратонкі і високопродуктивні пристрої, які слабо поступаються повноцінним ПК. Яскравим прикладом є ROG Flow X16 від Asus, який дозволить поглянути на ігрові ноутбуки під абсолютно новим кутом. В самому буквальному сенсі. 16-дюймовий захищений та стійкий до подряпин дисплей з частотою оновлення 240 Гц і роздільною здатністю 16 на 10. Він не відблискує і його можна крутити на 360 градусів, що дає змогу використовувати Flow X16 не тільки як ноутбук, а й зручний планшет. Але, як на мене, найголовнішим досягненням інженерів Asus є те, скільки всього вони примудрилися помістити в корпус завтовшки всього в 2 сантиметри. На борту ROG Flow X16 зручно розташувалася GeForce RTX 4070 з підтримкою DLSS 3.0 і вбудованим кодеком NVENC для апаратної підтримки стрімів. Відюсі допомагає найпотужніший процесор Intel Core i9 13900H у максимальній конфігурації, 14 ядер, 20 потоків і 5 ГГц здатні задовольнити потреби найбільш ненажерливих до проца ігор. Для 13-го покоління Intel просто немає проблем, які він не міг би вирішити. Крім того, на борту вас чекає ультрасучасний M2 SSD на 2 терабайти, і все це важить лише 2 кілограми. У корпус також вмістилися абсолютно всі необхідні порти, від стандартних USB Type-A та C і навіть до Thunderbolt 4 і HDMI 2.1. Мало? Підключіть док-станцію ROG XG Mobile, яка не тільки дасть додаткові порти, а й поліпшить графічну потужність вашого ROG Flow X16. Уся ця технологічна розкіш охолоджується комплексною системою ROG Intelligent Cooling з трьома вентиляторами, які можна відключати, протяжним радіатором і термоінтерфейсом із рідкого металу, що ефективно і тихо охолоджує ноут. Купити один із флагманів ультрасучасних ігрових ноутбуків можна за посиланням в описі.
Не повірите, але Skull and Bones отримала дату релізу – 16 лютого наступного року. Плюс Ubisoft представила 10-хвилинний геймплей багатостраждальної Skull and Bones. Власники преміальної версії зможуть почати грати на 3 дні раніше. Більше того, автори датували закриту бету, яка пройде з 15 по 18 грудня на всіх платформах. Nexon викотили новий трейлер The First Descendant. Це кооперативний фрі-ту-плейний extraction лутер-шутер від третьої особи, як вони стверджують, нового покоління. Одночасно в одному матчі зможуть взяти участь до чотирьох осіб. Гравцям доведеться вступити в боротьбу із загарбниками за виживання людства на континенті Інгріс. Гра виходить влітку наступного року як на ПК, так і на Xbox Series з PS5. Ще одна гра Nexon – одиночна хардкорна RPG The First Berserker Khazan у всесвіті Dungeon Fighter Online. За сюжетом гравцям відводиться роль Хазана, генерала імперії Пеллос, який після перемоги над драконом Берсерком Хісмаром був зраджений і вигнаний імператором разом зі своїм другом Архімагом Озмою. Тепер він став на стежку помсти і спробує покарати всіх, хто неправдиво звинуватив його в держзраді і позбавив слави. Щоб вижити, гравці повинні опанувати бойові навички, покращувати вміння персонажа та комбінувати зброю і обладунки, кожен з яких має унікальні переваги. У міру проходження складніших місій гравці зіштовхуватимуться віч-навіч із босами, відкриваючи потужніше спорядження та здібності для проведення видовищних комбо і стильних жорстоких добивань. Серія DNF поєднує в собі стрімкий енергійний екшен олдскульних файтингів з класичними елементами рольових ігор. І все це в анімешному стилі. Однак тут гравці можуть розраховувати на бойовку в стилі hack and slash та велику варіативність. RPG розробляється для ПК, PS5 і Xbox Series. Usual June – наступна гра від студії Finji, яка створила Night in the Woods і Tunic. У дебютному трейлері показана головна героїня Джун, яку переслідує таємничий привид. Гра очікується до виходу у 2025 році. Windblown – нова гра від Motion Twin, які створили roguelike Dead Cells. Це кооперативний рогалик на двох. Грати доведеться за Ліпера, одного з ключових героїв, який має захистити ковчег від дуже агресивного вихору. Важливою геймплейною особливістю стануть спогади полеглих воїнів, які необхідно вбирати, впроваджуючи їхні навички у свою зброю. В анімаційному тизер-трейлері не показали жодного геймплею, зате нас познайомили з персонажами, світом і циклоном, який наводить жах. Windblown з'явиться в ранньому доступі на ПК у 2024 році.
Exodus – це абсолютно нова науково-фантастична РПГ від абсолютно нової студії Archetype Entertainment і дочірньої компанії Wizards of the Coast, яка складається з колишніх розробників BioWare Naughty Dog. Дебютний трейлер представляє головного героя, відомого як Мандрівник, і знайомить із механікою розширення часу, яка буде присутня як у геймплеї, так і в сюжеті гри. Гравець зможе досліджувати далекі сонячні системи в пошуках передових інопланетних технологій. Сюжет нагадуватиме Інтерстеллар. Під час пошуків час на землі тектиме куди швидше. Вибір відіграє велику роль, впливаючи на окремі бойові моменти і допомагаючи сформувати загальну сюжетну лінію. У грі є інопланетна зброя і класичні пушки, глибока система прогресії та різні персонажі-компаньйони. Крім того, одну з ключових ролей грає Меттью МакКонахі. Дати виходу поки що немає, але платформи відомі – це ПК, Xbox Series та PS5. Чутки виявилися правдивими. Для God of War Ragnarok дійсно вийде DLC. Погана новина, воно не буде присвячене Атрею, як припускали деякі гравці. Хороша, доповнення повністю безкоштовне і буде доступне вже 12 грудня. Воно називатиметься Вальгала і являє собою свого роду епілог для подій Рагнарьока. Кратос у компанії Міміра потрапить на узбережжя легендарного чертога полеглих воїнів, де зіштовхнеться не тільки з безліччю випробувань, а й відгомонами свого минулого. З точки зору геймплею на гравців чекає окремий roguelite режим, де ви вдосталь зможете насолодитися приголомшливою бойовою системою основної гри. Навіть якщо Кратос впаде від ворожої сокири або лап звіра, його пригода не закінчується. Прокачавшись і поліпшивши спорядження на зібрані в попередньому забігу ресурси, він може спробувати пройти цим кривавим шляхом ще раз. При цьому кожен новий ран не буде схожий на попередній, тому що Вальгала постійно пропонує різні апгрейди та нагороди. Однак, якщо ви ще не встигли пройти основну гру, не бійтеся, вирушити в обитель славних воїнів можна в будь-який момент, але все ж рекомендую закінчити проходження Рагнарьока. Big Walk – це кооперативна багатокористувацька пригодницька гра, увесь геймплей якої будується на командній роботі та розмовах. Цікавою особливістю є втрата можливості говорити в підконтрольного вам персонажа. У цьому разі доведеться вигадувати новий спосіб спілкування. Розробкою займається студія House House, яка раніше випустила Untitled Goose Game. Реліз заплановано на 25-й рік.
Показали і геймплейний трейлер Hellblade 2. У ньому ми побачили безліч локацій, таку саму безліч противників і деякі деталі нової пригоди Сенуа. Акцент зроблено на кінематографічному геймплеї, передачі емоцій акторів і опрацюванні звуку. Вихід гри запланований наступного року. Microsoft розповіла, реліз Senua's Saga Hellblade 2 відбудеться у наступному році на ПК та Xbox Series. Також проект поповнить каталог Game Pass. No Rest for the Wicked – наступна гра від Moon Studios, творців франшизи Ori. Ця екшен RPG відрізняється від попередніх проєктів Moon похмурішою атмосферою. Історія розповість про королівство, король якого нещодавно помер, і ця подія занурила світ у хаос. У грі будуть представлені можливості для сінгл і кооп проходження на чотирьох гравців. У прес-релізі цю РПГшку називають безкомпромісною грою, якій належить сказати нове слово в жанрі. Чи так це насправді, зможемо дізнатися у грі лише 1 березня. The Casting of Frank Stone – це спільна розробка хоррор-студій Behavior Interactive і Supermassive Games. По суті, це спін-офф асиметричного хорора і сюжетна гра у всесвіті Dead by Daylight. Проєкт під назвою The Casting of Frank Stone буде схожий на попередні ігри студії та запропонує гравцям інтерактивний кінематографічний ігровий процес із розгалуженим сюжетом. Події відбуваються у місті Сідар Хіллс. Ось що говориться у описі. Привид Френка Стоуна мучить містечко, яке так і не оговталося після жахливих злочинів. Група підлітків занурюється у світ кривавої спадщини Стоуна. Дебютний і дуже короткий трейлер показав кілька кадрів із персонажами та деякими елементами гри. І нехай деталей мало, є дата виходу наступного року на ПК, Xbox Series і PS5. Square Enix відроджує свою знамениту рольову франшизу Mana у вигляді нової гри під назвою Visions of Mana. У дебютному трейлері показано деяких персонажів, локацій та противників. Гра вийде наступного року на ПК, PS5, PS та Xbox Series. Показали новий результат співпраці між геніальним Хідео Коджімою і його студією та Xbox Game Studios. Йдеться про хорор під назвою OD – A Hideo Kojima Game. Абсолютно нове IP нарешті було продемонстровано в трейлері, і це, в принципі, все. Дуже загадково, дуже по-коджімівськи, все автентично. У відео немає нічого інформативного, бо він присвячений акторському касту та фотореалістичній графіці. Проєкт базується на фундаменті Unreal Engine 5 і технології MetaHuman. Крім того, Коджіма експериментує з можливостями хмарних технологій Azure і кінематографічності, називаючи своє творіння абсолютно новим словом у жанрі.
Гра, повна назва якої звучить як Overdose, буде досліджувати ідею перевірки вашого порогу страху, стираючи межі між іграми та фільмами. Також стало відомо, що в проекті також бере участь Джордан Піл. Головні ролі виконають Софія Лілліс, Хантер Шефер і Удо Кір. До розробки гри також залучений комік і режисер хорорів Джордан Піл. Team Ninja представили новий геймплейний трейлер Rise of the Ronin. Попередні замовлення можна буде оформити з 14 числа. Також буде доступне цифрове делюкс видання гри з різним непотребом. У прес-релізі говориться, що гра має історичний сетінг, квінтесенцією якого є Koei Tecmo. І в той же час проект побудований на бойовці Team Ninja, у основі якої закладена холодна та вогнепальна зброя. Ви будете досліджувати величезний світ Японії періоду пізнього Едо, верхи на коні та планері. А канат в поєднанні зі стелсом дасть можливість використовувати різні підходи до проходження. Гра також запропонує захопливу історію, де важливу роль відіграватиме прийняття власних рішень. Події розгорнуться в Японії наприкінці 19 століття під саме завершення 300-річного періоду Едо, широко відомого як Бакумацу. Гравцям належить узяти на себе роль Роніна, воїна без господаря зі свободою волі, і вирушити в епічну подорож на зорі нової віхи, щоб зупинити хаос, у якому опинилася країна через деспотичних правителів, смертельні хвороби, західний вплив і громадянські війни. Ексклюзив PS5 вийде 22 березня наступного року. Tales of Kenzera Zau – це екшн-платформер у стилі Metroidvania від Surgent, що входить до програми підтримки інді-розробників EA Originals. Гра розповідає про шамана на ім'я Зау, який намагається розгадати таємницю, пов'язану з його батьком і богом смерті. Гра виходить 23 квітня на ПК, Xbox, PlayStation та Switch. Студія Game Science представила новий трейлер Souls-like Black Myth Wukong. Якщо точніше, то там показали можливості ПК-версії. Ще ми побачили приголомшливий та навіть дивний дизайн персонажів і цілу купу нових страшних босів, заснованих на китайському фольклорі. Серед них гігантський ведмідь з вогняними кулаками, масивний павук та великий білий дракон. У трейлері також є кілька інших істот, наприклад, гігантська морська черепаха з маленьким островом на спині. У ролику показали і кілька коротких моментів з бойовкою, яка виглядає неймовірно швидкою і в той же час плавною. Також у відео розказали про сюжет гри, а також показали головного героя верхи на якихось велетенських звірах, яких не було в попередніх трейлерах. В основу сюжету був покладений класичний китайський роман «Подорож на захід». Головним героєм виступить цар мавп Сунь Укун. Також було розкрито дату релізу. Гра виходить 20 серпня наступного року на ПК, Xbox Series і PS5.
Компанія Dontnod анонсувала свою наступну адвенчуру Lost Records Bloom and Rage. Події адвенчури стартують влітку 1995 року, оповідаючи про шкільних подруг Суон, Нору, Отем і Кет. Згодом у дівчаток з'являється страшна таємниця, і вони обіцяють один одному ніколи більше не зустрічатися і не обговорювати її, але через 27 років доля знову воз'єднує і дістає старі скелети з шафи. За неї відповідають творці оригінальної Life is Strange. Реліз гри заплановано наприкінці наступного року. Marvel's Blade – це гра від студії Arkane Lyon, відомої за Deathloop і франшизою Dishonored. Короткий тизер, власне, показує Блейда, напівлюдину, напіввампіра, який мстить кровопивцям за смерть матері. Він сидить у кріслі перукаря і вже готується насолодитися своїми доглядовими процедурами, як чується звук сирени. Події розгорнуться в карантинній зоні Парижа в розпал якогось надприродного феномена. Вампіри тероризують місто і змушують жителів ховатися в будинках ночами, чекаючи сходу сонця. За словами режисера Дінги Бакаби, випустити цю гру було мрією. Ми хотіли дати гравцям відчути себе Блейдом, коли він відвоює Париж. Мовляв, це прекрасна можливість показати, наскільки сучасним і сміливим може бути художній стиль Arkane. Як говорять автори, це дорослий одиночний пригодницький бойовик від третьої особи про Блейда, як і майбутня гра про Індіану Джонса від розробників Wolfenstein, це буде повноцінний ексклюзив Xbox Series і ПК. Bethesda підкреслила, що розробка тільки почалася, дата виходу, на жаль, невідома. Mecha Break являє собою багатокористувацький мехбатл, розроблений студією Sea Sun Games. Гравці будуть кастомізовувати свої мехи і вступати з ними в бій у режимах 3 на 3, 6 на 6 і Battle Royale. У першому трейлері гри показали суміш повітряних та наземних боїв і повідомили про початок закритого бета-тесту в найближчий час. Ікумі Накамура анонсувала дебютну роботу своєї власної студії Unseen Kemuri. Проєкт був представлений за допомогою красивого кінематографічного трейлера, у якому грала пісня «Зеніт» українського гурту «Онука». Також там можна побачити осучаснених ніндзя і, звичайно ж, монстрів з японської міфології. Суть ігрового процесу в тому, що гравець мандруватиме містом, куди вторгаються примари, демони та надприродні істоти, яких ви не можете побачити на поверхні. Героям належить вистежувати і виганяти нечисть найрізноманітнішими способами. Ось що пишуть в описі. Вас кличуть у міські джунглі, де серед населення ховаються загадкові істоти – йокаї. Станьте мисливцем на них і використовуйте свої навички, щоб розгадати таємниці міста і відновити рівновагу в світі. Ніяких інших деталей, на жаль, нема.
Light No Fire – наступна гра від творця No Man's Sky студії Hello Games. Йдеться про фентезійну кооперативну гру пісочницю з елементами виживання і будівництва. Події гри розгорнуться на процедурно генерованій фентезійній планеті розміром із Землю. Hello Games обіцяють по-справжньому відкритий світ, без невидимих кордонів, небувалих масштабів, з різноманітними і насиченими біомами, унікальними ворогами і цінними ресурсами. Тизер-трейлер, створений з використанням внутрішньоігрових кадрів, показує групу з чотирьох гравців, які подорожують мінливим світом, як пішки, так і літаючи на драконах. У грі, судячи з усього, буде велика різноманітність біомів від снігових гір і посушливих пустель до зелених полів. Згідно із прес-релізом, проект має об'єднати глибину РПГ зі свободою виживання в пісочниці. Проєкт натхненний духом пригод і винахідливістю класичного фентезі. Розробники продовжують розвивати технологію процедурної генерації планети з NMS, запропонувавши досліджувати величезну планету з безліччю локацій рослин і істот. Про терміни виходу не повідомляють. Нова студія Lightspeed LA, заснована Стівом Мартіном, колишнім менеджером Rockstar, який працював над RDR і GTA, анонсувала футуристичний кіберпанк екшен Last Sentinel. Події розгортаються в Токіо майбутнього. Центральне місце в сюжеті відводиться Хіромі Седе. Вона безстрашна войовниця. Ніяких сюжетних подробиць поки що немає. Cinematic дуже стильний. Проект створюється на Unreal Engine 5, але ніякої дати релізу поки що немає. Студія Ten Chambers, автори GTFO, представила свій новий шутер Den of Wolves. Це кооп-екшен, події якого відбуваються в місті Midway City. Вашому бойовому квартету запропонують узяти участь у динамічних місіях із непередбачуваними поворотами, промислове шпигунство, диверсії, замовні вбивства, вибрати буде з чого. Як запевняють автори, нас чекають пограбування нового покоління. Цього разу вони планують урізноманітнити концепт елементами наукової фантастики. Події розгортаються в місті Midway City. Гравцям буде доступний цілий спектр завдань від корпоративного шпигунства до саботажу і вбивств. Знаючи роботи цих розробників, то проект точно варто чекати. Компанія Square Enix анонсувала два нових сюжетних розширення для Final Fantasy XVI Echoes of the Fallen і The Rising Tide. Echoes of the Fallen уже доступне. У ньому Клайв і компанія протистоять тому, що в трейлері названо іконоборчою системою захисту. The Rising Tide вийде навесні 2024 року. Також показали новий трейлер Final Fantasy VII Rebirth, вихід 29 лютого.
Був представлений шутер Exoborne від студії Sharkmob. Це колишні автори The Division. По-перше, ніяких аванпостів і вишок. По-друге, події гри розгортаються у світі, розірваному на частини апокаліптичними силами природи. Грати доведеться за відроджених, людей з імплантами, які дають їм змогу керувати потужними екзоскелетами. Інша фішка – це смертоносне інтерактивне оточення. Гравець зможе кинути противника в торнадо, а звичайна блискавка здатна вбити гравця. Як пише сайт Eurogamer, світ складається з кількох локацій з різними біомами. З геймплейної точки зору це extraction шутер. Ви потрапляєте в локації у окрузі Колтон, збираєте увесь хлам, ресурси, перестрілюєтесь з AI-бандитами та іншими людьми. Метою, як і завжди, є виживання і евакуація луту. Грати можна в коопі або самому. З іншого боку, це не лутер-шутер. У грі відсутня прогресія і RPG-механіки, лише PvP та різні івенти. Студія обіцяє захопливий сюжет, що розвивається, який триватиме через постійні оновлення. Більше того, це не free-to-play, а платна сервіска. Capcom підтвердили вихід наступної частини франшизи Monster Hunter. В описі сказано, що це новий рівень для жанру. У першому трейлері нам показують мінливий світ із бурями та блискавками, а також незвичайних тварин. При цьому обійшлося без звичних серій величезних монстрів. Схоже, що відео записано на рушії гри, а значить, розробка в самому розпалі. Гравцям знову доведеться приміряти на себе роль мисливців за небезпечними монстрами. Судячи з усього, акцент буде зроблено на великих локаціях, доступних для дослідження як на своїх двох, так і на верховій тварині. Також варто очікувати нові регіони та унікальних супротивників. У короткому тизері ми бачимо, як мисливець верхи на монстрі пробирається крізь зграю створінь, які мандрують, водночас приманюючи до себе більших супротивників. Вихід гри для ПК, Xbox Series та PS5 запланований на 25-й рік. Ну і наостанок, для мене стало повною несподіванкою, що 7 грудня вийшла The Day Before, щоправда, є кілька нюансів. По-перше, гру розробляла болотна студія, яка маскується під сінгапурську. По-друге, в найкращих традиціях обіцянки про те, що в грі буде next-gen графіка, живий open world, серйозне виживання і детально опрацьоване місто виявилися порожнім звуком. Замість сурвайвла у відкритому світі ми отримали жалюгідну пародію на extraction шутер. Open World був повністю вирізаний. Гра рясніє багами і лагає навіть на потужному залізі. Якість графіки була опущена нижче плінтуса до рівня 2010 року, а вороги ледве реагують на постріли. Крім того, гравці скаржаться на вкрай незручний інтерфейс, низьку якість і різноманітність звуків, озвучку штучним інтелектом.
Анімації як моделей, так і облич передають привіт епосі третьої плойки. Ще в грі є машини з поламаною фізикою, але коштують вони абсолютно неадекватних грошей. Ні про який проривний проект у жанрі виживання не може бути навіть мови, ба більше, досягнувши онлайну в 40 тисяч, сервери не витримали і померли. Вишенькою на цьому торті з гівна є повне мовчання розробників і один в один скопійований з Нью-Вегаса пролог. І це тільки вершина айсбергу всіх проблем цього смітника. Усе разом це призвело до 14% позитивних відгуків у Стімі. Нагадаю, ніколи не вірте подібним клоунам. Вестерни бомблять гру у відгуках і вимагають покарати розробників за скам і повернути їм гроші. Хочеться сказати, що ми попереджали ще хто зна коли, що це кидалово і лохотрон. Але не буду. The Day Before заслужено отримує статуетку на року. Вибачте, може, це і нецензурно, але правдиво. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.